Чим займається головний сержант в сучасній армії, я звик працювати з людьми в команді, направляти на якийсь напрямок, задавати вектор руху задля отримання тієї чи іншої цілі, і тому було визначено посаду спочатку командира відділення, потім головного сержанта взводу, щоб мати змогу якнайбільше передати той чи інший отриманий досвід і згрупувати людей. Те, що коїться в підрозділі, воно? Величезним чином впливає на то чи інше виконання завдань, тому що найголовніше має бути злагода і розуміння. Починаючи там від загального спілкування, закінчуючи там навчаннями на полігоні. Відділення, взвод, мають працювати як пальці на одній руці. Це основне, що має бути зроблено в підрозділі. То абсолютно кожен дає тобі той чи інший. Частинку себе абсолютно кожному ти віддаєш свою частину. Кожна особа в війську чи в частині відіграє велику роль. Це та чи інша частинка, без якої не буде функціонувати загальний механізм. На мою думку, не можна виділити якусь окрему там одну чи навіть дві, чи три людини, які. Можна відзначати. Я вважаю, що усі люди, які стали на захист батьківщини, вони варті уваги. Яка порада цивільним перед приходом у військо? Краще отримувати знання і бути озброєним як мінімум навченим. Тим паче, що на сьогоднішній день є змога отримати як навчання навчальних центрів, безліч отримати різнопланові фахові надумки. На сьогоднішній день є все забезпечення абсолютно. І як на мене, краще діти підготовлені, отримавши досвід. Тому вважаю, що приймати рішення потрібно, або більше з власним цивільним здобутим досвідом. Якщо у вас є досвід то в електрокомунікації, вам ну, бажано іти в електрокомунікації, ви там приблизите найбільшу користь. Якщо у вас є фінансова освіта, їдьте в фінансове управління. Ми типу абсолютно всіх напрямках важно використовуватися та якомога переживати більше. Це буде головна ваша доля успіху.